За цю шапку, за цей шеврон, ты пи***. Знаешь, сколько пацанов? Знаешь, сколько, сука, не мне, блядь? 4.
Військовим, підозрюваним у викраденні та катуванні людей, сьогодні обирали запобіжні заходи в Тернопільському міськрайонному суді. Сімох чоловіків затримали вчора, 15 жовтня, у Тернополі. За словами начальника Нацполіції області Сергія Зюбаненка, їх підозрюють у тому, що вони вивозили потерпілих за межі міста, били і вимагали гроші або цінне майно. Наразі поліцейським відомо про 4 потерпілих.
Це різні люди. На превеликий жаль, у нас є і два потерпілих, які дійсно мали причетність до служби в Збройних силах України, проходили тут реабілітацію, але, на превеликий жаль, цих військовослужбовців ця інформація, скажімо так, не зупинила вчиняти кримінальні злочини.
Одного з військовослужбовців, який перебував на лікуванні, за даними поліції, силоміць посадили до мікроавтобуса.
Отримав, тілесні ушкодження. Потім я сів, вони мені сказали, чи є при мені якісь кошти.
Його побили, погрожували зброєю та вимагали 50 тисяч гривень за звільнення.
Вони сказали, що можна не їхати в ВСП, є альтернативний варіант вирішення проблеми. Потім ми поїхали на Чумацьку, туди, де Ліверпуль, ну, типу, в сторону лісу, де трошки, вибачте на слові, отримав, ну, тілесні ушкодження. Потім я сів, вони мені сказали, чи є при мені якісь кошти. Я сказав, ну, є якісь там, в мене було, там, може, гривнів 200, ну, від сили, ну, таке. Вони мені назвали конкретну суму, яку потрібно, ну, 50 тисяч.
Іншого мешканця Тернополя, застосовуючи сльозогінний газ, силоміць заштовхали у мікроавтобус і вивезли за місто. Його утримували впродовж 3 днів, розповів чоловік.
Їхали десь за містом хвилин 20. Коли ми зупинилися, мене вивели з машини, почали мене бити, потім заставили мене роздітися до гола. Я роздівся, тоді вони мене обляли якоюсь речовиною, не розумію, чи це бензина, чи це соляра, і заставили перед машинами бігти впереді. А вони на машинах ззаді їхали. Я пів кілометра пробіг, більше я не міг бігти, я впав на землю і сказав, що я більше не можу бігти. І один з них досягнув пістолета і вистрілив мені коло руки. І потім мене вже загрузили в буса голого і повезли в той бліндаж. Питали, чи можу я їм щось запропонувати, чи я хочу жінку бачити і дітей.
Що я їм можу запропонувати? Чи якусь машину їм.
Підозрювані військовослужбовці були залучені до мобілізаційних заходів в Тернопільській області, розповів Сергій Зюбаненко.
Вони допомагали ТЦК проводити мобілізаційні заходи на території області. Є всі необхідні документи, які підтверджують саме законність віддання наказів.
Заяву щодо спільної роботи ТЦК і бойової бригади опублікували також на фейсбук-сторінці обласного центру комплектування.
Збройні сили України проводять мобілізаційні заходи з урахуванням нових підходів та залучення бойових підрозділів до процесу оповіщення громадян. Такі групи формуються із військовослужбовців, які мають бойовий досвід і користуються повагою серед побратимів та суспільства. Їхня участь у цих заходах допомагає підвищити довіру до процесу мобілізації та забезпечує дотримання законності.
У судовій залі під час обрання запобіжного заходу одному з підозрюваних перебував командир одного з підрозділів 3-ї штурмової бригади Коловрат Кожем'якін. Він підтвердив, затримані є військовослужбовцями бригади.
То всі вони із третьої штурмової бригади?
Да.
Так.
Військовослужбовці діючі?
До прес-служби.
Службе.
Я не можу сказати, чи всі вони, я не у всіх командир їх, так би мовити, підрозділів.
Я не могу сказать, все ли они, потому что я не у всех командир непосредственно их подразделения.
Я їх так представляю всю групу, але я не представник всіх по підрозділах.
Я их представляю как всю группу, но я не представитель всех по подразделениям.
Прокурор Андрій Багрій коментувати ситуацію відмовився. 15 жовтня на офіційному телеграм-каналі 3-ї штурмової бригади опублікували заяву про те, що підрозділ ознайомлений із повідомленням Національної поліції про затримання низки осіб на Тернопільщині, які начебто є бійцями 3-ї штурмової.
Бригада відкрита до співпраці з правоохоронними органами і очікує на об'єктивне розслідування обставин, зазначених у заяві Національної поліції України.
Підозрювані дають свідчення і співпрацюють зі слідством, розповів Суспільному керівник Нацполіції області. Їм інкримінують незаконне позбавлення волі людей, катування та заволодіння транспортними засобами. Соломія Струс, Наталія Бончук, Андрій Бодак, Суспільне новини Тернопіль.